Сирний коник – це взагалі є легенда Карпат.
З бабусі, з прабабусі це передається нам. Це дуже поширено у нашому селі Шепоки. Це є з покоління в покоління ремесло, мистецтво українське народне. Ми дуже любимо це робити.
Я від мами навчилася, 20 років вже, як я роблю коники. І дочку навчила, теж робить коники. Виробляла моя мама коники. Ну і я захотіла навчитися.
Моя прабаба виготовляла коники, і я у 15 років навчилася з баби виготовляти сирні коники. Традиція така у нас на Гуцульщині. Це натуральний продукт такий, з молока. Дуже, дуже тепер у нас у тренді цей коник сирний. Дуже люблю його. Це моє хобі.
Бабуся наша робила сирні коники, і ми вчилися. На Пасху, перед Паскою в четвер, яка давна традиція збереглася тільки в горах, дають конфети, булочку, печиво і дають цього сирного коника. І на Пасху в кошик ми ставимо теж сирного коника святити.
Казали з давніх давен, що хто зробить цього коника, з'їсть, буде такий здоровий, як цей кінь, і багатий, буде мати силу.
Сирний коник – це взагалі є легенда Карпат. Тому це має бути щось дуже гарне і це має не пропасти, це має лишити в нас в пам'яті і в нашій Україні.
Живе в горах традиція з давніх пір й донині. Роблять коники із сиру, дійсно, в полонині. Мріяв хлопець з полонини додому рушати. Що ж він може в подарунок дівчині узяти?
Сів тихенько біля ватри, навіть засмутився, не вглядів, як шматок сиру в окріп відвалився. Узяв ложку дерев'яну і сиру шукає, замість нього сирну масу з води витягає. Узяв в жмені, є вже ніжки, вушка та ще й гривка. Вийшов гарний сирний коник. Це вже справжнє диво. Загорнув його легенько, в кишеню вкладає. До коханої на крилах хлопець поспішає. Що ж він може в полонині краще відшукати, щоб свою кохану, милу більше здивувати? Ця традиція у горах збереглась донині. Роблять коники із сиру вмілі господині.
З діда прадіда на Гуцульщині роблять сирних коників. Та про цю традицію знали далеко не всі. Саме тому громадська організація «Прикарпатська інформаційна корпорація» в партнерстві з польською гміною Соліною та українським містом Косів реалізували проект «Фестиваль – стала ініціатива та ефективний інструмент промоції історичної та культурної спадщини у прикордонних регіонах України та Польщі». Проєкт став можливий завдяки підтримці Європейського Союзу та програми транскордонного співробітництва Європейського інституту сусідства Польщі, Білорусі, України 2014-2020 років.
Такі фестивалі, такі заходи потрібно робити. Людям потрібно жити, дітям потрібно бачити, розвиватися, творити щось нове. І, власне, у цьому полягає сенс польсько-українського співробітництва транскордонного, щоб плекати щось нове, створювати спільне благо, спільну користь по обидва боки кордону. І кордон не повинен ділити, а він повинен бути тим об'єднуючим елементом, який дозволяє їздити, співпрацювати, дружити.
На першому етапі реалізації проєкту відбувся круглий стіл, на якому зібралися всі партнери проєкту, представили туристичний потенціал Косівщини та гміни Соліни та обговорили майбутній фестиваль. Партнерів з Польщі зустріли гуцульськими традиціями, їх познайомили з косівською місцевістю і культурою і презентували сирні коники, фігурки з сиру, які є і продуктом харчування, і мистецтвом, та показали локацію майбутнього дійства.
Jesteśmy pod wielkim wrażeniem. Jest to coś unikatowego na skalę światową, co zobaczyliśmy dzisiaj. Pięknego, jeżeli chodzi o całą tutaj szatę tą terytorialną. Macie duże bogactwo przyrodnicze, macie duże bogactwo kulturalne i to trzeba po prostu pokazać. My nawet w Polsce musimy to zobaczyć, bo jest to coś, czego nie ma ani w Polsce, ani w Europie. Jest to unikatowa rzecz, która musi być pokazana wszystkim ludziom.
Turystyka to dla nas najważniejsza rzecz w naszej gminie. Szukamy też takich Partnerów jak wasz Kosów, żeby móc naszym gościom pokazać coś nowego i bardzo atrakcyjnego i tym samym połączyć nasze pogranicze w jedną jakąś kulturalną całość. Jesteśmy zafascynowani waszą zręcznością, waszym lokalnym wyrobem, jakie są te koniki. Będziemy mieć co opowiadać naszym mieszkańcom, jak i naszym gościom. Jesteśmy naprawdę zdumieni waszym lokalnym produktem i będziemy go u siebie mocno promować.
Далі в рамках проєкту відбулася навчальна поїздка до Польщі. 12 учасників, які представляють громадські організації, культурні та державні установи Косівщини, взяли участь в навчальній поїздці. Ідея триденного заходу полягала в тому, щоб обмінятися досвідом та побачити, як на прикладі гміни Соліни можна розвивати свій регіон.
Staramy się, aby przyjeżdżający do nas goście, turyści mieli tutaj co robić i spędzali ten czas bardzo ciekawie, aktywnie, zwiedzając nasze piękne tereny. Poprzez organizację różnych wydarzeń sportowych, kulturalnych, rozrywkowych. Posiadamy też w swoim zarządzie, tak jak już wspominałem, muzeum, również Centrum Informacji Turystycznej, Centrum Edukacji Ekologiczno-Turystycznej.
Я вважаю, що цей проект дуже цінний є для Косівської громади і для Івано-Франківщини в тому числі, тому що нас, по-перше, об'єднує схожий регіон географічний і багато є і культурної схожості. І водночас, чого не вистачає їм тут Гміна Соліна, це тієї автентики, яка є на Косівщині і загалом на Івано-Франківщині. Тому попит буде на тури, які пропонує Адам П'ятковський, як з однієї сторони, так і з другої.
І, звичайно, головний фігурант цієї події був сирний коник. Під час зустрічі з польськими колегами майстриня з села Шепіт Косівської громади Ольга Петращук провела майстер-клас з виготовлення сирного виробу.
Wasz produkt regionalny, którym są koniki serowe, jest dla nas bardzo ciekawy, piękny. Zachwycaliśmy się, bo to jest wręcz w mojej ocenie arcydzieło. Trzeba mieć naprawdę ogromne zdolności, aby coś takiego stworzyć. Jest to bardzo ciekawe i na pewno będziemy tutaj promować to wśród naszych mieszkańców.
Сам благодійний фестиваль в рамках проєкту з назвою «Смак з Косова» відбувся в два етапи. Спочатку захід провели в серці Гуцульщини місті Косів, а пізніше в автентичному гуцульському селі Шепіт. На обох заходах вдалося зібрати кошти для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Сподіваємося, що скоро наші Збройні сили переможуть, виженуть окупанта з нашої землі, і у нас знову буде все так, як було, і ще й краще.
У Косові гості міста змогли потрапити на презентацію книги про автентичне вбрання Гуцульщини, Вчилися тонкощам керамічного мистецтва, побачили показ традиційного вбрання гуцулів і, звісно ж, скуштували сирного коника.
Воно цікаво, я знаю, з якого сира воно робиться, але я ніколи не бачила. Воно дуже гарно і дуже, ну, дуже складно, тому що це все в гарячій воді треба робити. Дуже, і треба відчувати, гарно тонка моторика працює, тому що треба відчувати, де загнути, де сильніше притиснути. Ну, цікаво. Ну і мистецтво, це мистецтво.
Він дуже, такий насичений, досить солений, дуже смачний.
Воно має такий смак, що то треба заносити в якісь там, я не знаю, ЮНЕСКО як спадщина, хай буде смакова, але то є наше, та як бринзу, наприклад, занесли. Бо це треба берегти.
Фестивалі зібрали тисячі людей, які дізналися про сирний коник, побачили майстер-клас від майстринь та скуштували гастроспадщину гуцулів. У мальовничому селі Шепіт такий захід відбувся вперше. Але, як показав успіх такого дійства, відтепер його планують проводити щороку. Понад 30 майстринь презентували унікальні вироби з сиру. Також гостей фестивалю познайомили із ремісничими родинами села, де традиції вишиванки, писанкарства, боднарства, гри на музичних інструментах безперервно передаються з покоління в покоління.
Ми зробили такі маленькі хатинки, таких 17, можна сказати, полонин. 3 у нас є крафтові виробники і 14 у нас є полонин. Тут ми зробили таку хатинку Довбуша, бо Довбуш дуже багато був у Космачі, дуже багато був на Верховинщині, ну і він з опришками проходив цим шляхом сюди. І є така легенда, що він сюди, тут така колись проживала Варвара, що він сюди заходив. І ми так само хотіли цю хатинку відновити. Мета фестивалю у нас була допомогти ЗСУ. Як Збройні сили переможуть цього окупанта, виженуть з нашої землі, як буде перемога. Ми дуже маємо великі плани на це село. Цей фестиваль – це є один з кроків для розвитку нашого села.
Сирний коник – це є наша спадщина, і ми презентуємо це для нашого села.
А гості фестивалю з задоволенням діляться своїми враженнями.
Все, що тут є, це все зроблено людьми, руками. <laughs> Ці всі сири, ці корови пасуться тут на цих полонинах. Ці сири натуральні, це все таке справжнє. Це місто сили таке, воно так надихає, я не знаю, для мене це щось неймовірне.
Я в захваті просто. Краса неймовірна, люди, бачу, гуцули своїм таким одягом. Ну, тобто враження якнайкраще. Надіюся, що це будуть повторятися ці фестивалі з року в рік, нічого нам не завадить цьому.
Мені сподобалось, сюди їхати довго, але це того варто.
Фестивальна культура, вона є частиною україномовної пропаганди, а пропаганда під час війни дуже важлива. І тому цим дітям, які тут приходять, от бачите, хлопчик сидить, йому, звичайно, що цікаво, він на старості буде ці роки згадувати.
Спеціально приїхали подивитися. Ми дуже раді, що ми попали сюди на цей фестиваль. Нам тут майже все подобається, і люди нам подобаються, і Культура, і ну все, нам дуже подобається. Дасть Бог, мирно буде, ми ще приїдемо на другий рік, опять приїдемо на фестиваль.
Дуже подобається. Ми вже просто давно не було вже такої події. Ми дуже, як кажуть, гуцули віжідалися. Дуже хочемо окунутися хоч трошечки.
Варто відзначити, що команда проєкту, спираючись на досвід обох громад в туризмі, напрацьовує посібник «Традиційні фестивалі. Кращі практики. Інструмент для місцевих громад в Польщі та Україні». Його зможе використовувати будь-яка громада для своїх цілей у сфері туризму.
Oczywiście, tak jak mówiłem w naszych rozmowach, dużo nas łączy. Przede wszystkim musimy się skupić na wspólnym takim turystycznym projekcie. Na razie główny cel naszej współpracy musi polegać na tym, żebyśmy stworzyli produkt turystyczny po waszej stronie i dopasowali go do naszego produktu. Współpraca będzie dotyczyć rozwoju turystycznego, wymiany kulturalnej, wymiany społecznej oraz przyszłych inwestycji w turystyce. Będąc u Was raz, to co widziałem, Wasz region stanowi bardzo duży potencjał turystyczny. Wierzę w to, że jest to możliwe i dlatego rozpoczynamy z Wami współpracę.
А такі фестивалі в Косові та Соліні стануть традиційною практикою для обох регіонів.